Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, ви знали, що мариновані грибочки можна приготувати вдома всього лише за 7 хвилин. І це буде набагато смачніше, ніж магазинські. Я от вирішив приготувати їх, ну і вам покажу заодне. Для цього я придбав в магазині от пів кіла шампіньйончиків. Як ви бачите, вони в мене молоденькі, з такими ще не розкритими шляпочками, я б сказав би так. От бачите, вони ще такі не розкриті. Саме такі нам і потрібні для приготування. Виходимо із пів кіла грибочків. Але спочатку ж, як завжди, приготуємо маринад для таких речей. Для маринаду я беру води 50 грамів. Тут у мене ще є олія, це в мене олія, також 50 грамів. І ще оцет, друзі. Якщо ви берете 6% яблучний, допустимо, як у мене, то я беру його 3 столові ложки. Якщо ви візьмете 9% звичайний оцет, то тоді беріть 2 столові ложки. Додаємо оцет. Ну і тепер наші спеції. Зі спеціями також все дуже просто. 3 листочки лаврових. Також у мене тут 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка тільки такою з гіркою невеличкою солі саме. Також я ще взяв чайну ложку грибної приправи, ну це за моїм смаком, 15 горошинок духмяного перцю і французьку гірчицю. Якщо у вас буде просто гірчиця в зернах, можете додати таку. У мене такої не було, тому я взяв французьку гірчицю вже з магазину. Додаємо також сюди. Ну і все, ставимо на вогонь. Друзі, поставили на вогонь і тепер чекаємо, поки наш маринад добре закипить. Ще зауважу, що кастрюльку або сотейник не беріть надто здорову. Тільки таку, щоб грибочки всі вмістилися і все, здорову не потрібно. Друзі, маринад наш закипів, тому збавляємо вогонь, ну і додаємо наші грибочки. Пішли.
Грибочки додали і перемішуємо, змішуємо їх добре з маринадом. Хочу також ще зауважити, що можливо, здається, що маринаду дуже мало, а грибів дуже багато. Але зараз грибочки мають пустити з себе воду, і тоді буде всього достатньо. Друзі, поки готуються грибочки, нам потрібно ще порізати 3 зубчика чеснику. Вони нам на потім потрібні будуть, але поки є час. Друзі, ось подивіться, грибочки випустили зайву воду із себе. І тепер рідини нашої сповна достатньо. Її не так прямо і дуже багато, але її достатньо. От після цього, коли грибочки випустили воду і рідини стало достатньо, скажімо так, після цього варимо всього лише 7 хвилин. Друзі, в мене минуло 7 хвилин, тому я вимикаю вогонь і додаю тепер наш порізаний чесничок. Друзі, ну а тепер все просто. Перемішаємо наші грибочки з часником і накриємо їх кришкою. Дамо охолонути до кімнатної температури. Ну що ж, мої вже тепер мариновані грибочки охололи і готові до споживання, як кажуть. Але рекомендую ще поставити їх в холодильник, аби вони там дійшли і набрали повністю всіх своїх смаків і ароматів. На рахунок ароматів я відмічу, що на камбузі, як ви розумієте, коли все кипіло, коли готувалося, грибочки маринувалися, аромати були присутні. І вони мені нагадують аромати ті, от, коли відкриваєш мариновані гриби із магазину. Але мені мій, <laughs> здається, навіть кращим. Ну то ж таке, хочу спробувати трішки маринаду, який він у нас був. А знаєте, він класний. Він прямо смачний-смачний. Ну, я б таки прямо ложкою їв би. Але поставлю все-таки грибочки в холодильник. Не знаю наскільки витримки хватить. Ставимо до холодильника. Що ж, друзі, я витерпів 1,5 години, дістав свої грибочки з холодильника. Ну так, на зовнішній вигляд вони як мариновані, ну, виглядають. Більше я змін практично ніяких не помічаю. Ну, зараз підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Ну і нарешті дегустація. Дуже кортіло скуштувати, аромати цьому спонукали. Як ви пам'ятаєте, я навіть спробував маринад сам, але ж грибочки ще не пробував. Що хочеться зразу відмітити? Зовнішній вигляд, ну це просто мариновані гриби. От якими ми їх бачимо, дістаючи з банки з магазину, купляючи. Ну, це саме ті гриби.
Нічим не відрізняються. По ароматам я скажу, що вони також десь близько такі. Але мій, звісно, подобається більше. Але це нагадує аромат дійсно маринаду маринованих грибів. Так було. Ну, я таке відчував. Ну, а зараз хочеться продегустувати і відчути, які ж грибочки саме. Так, вони промариновані. Абсолютно. <laughs> Аж дивно. За такий короткий термін. Так, це мариновані гриби, друзі. <laughs> Просто клас. Неочікувано. Я думав, ну, якось буде відрізнятись там, знаєте, якийсь особливий буде смак чи ще. Ні. Відчуваю так, мені цей маринад цікавіший, але ж це справді мариновані гриби. І на смак, і на зовнішній вигляд, і за ароматами. Ну, все клас, друзі. Просто все клас. Я повністю задоволений. Хочеться, друзі, хочеться ще. І от така класна штука. Так що рецепт повністю ходовий. Дуже класний рецепт, дуже швидкий, ще раз кажу. Ну, все клас. Мені дуже подобається, друзі. Неочікувано, але подобається. Не можу собі не дозволити 50 грамів. Це ж закуска, яка ж закуска без алкоголю. За ваше здоров'я, друзі. Так взагалі бомба. <laughs> Вже незабаром свята. Я би вам радив на одне зі свят приготувати саме такі грибочки. Друзі, просто клас. <laughs> Я дуже здивований і задоволений. Констатую, дуже класний рецепт, дуже класно в приготуванні. Все відбувалося чудово, швидко і так далі. Нічого особливого. Тож готуйте, ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, дивіться цей і багато інших моїх рецептів. Чекаю від вас вподобайок, класних коментарів, відгуків. Думаю, побачимо ще на каналі. Всім смачного. Бувайте!